Сьогодні у випуску День української писемності та мови. Колектив колегіуму долучився до написання радіодиктанту національної єдності. Створити безпечне освітнє середовище – головне завдання закладів освіти в умовах сьогодення. У колегіуму пройшли тиждень протидії булінгу та тиждень знань з безпеки життєдіяльності. З ювілеєм, рідна школа! Цього року колегіум відзначає своє вісімдесятип'ятиріччя. Ці та інші новини у черговому тридцять третьому випуску «Голосу колегіуму». Доброго всім часу доби!
Вас вітає черговий випуск інформаційних новин «Голос Колегіуму» і його ведучі Анна Романенко та Тимур Яман. Тож, ми розпочинаємо.
День української писемності та мови з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року традиційно відзначали дев'ятого листопада, у день пам'яті преподобного Нестора Літописця, який започаткував писемну українську мову.
Цього року у зв'язку з переходом Православної церкви на новоюліанський календар дата свята змінилася. Україна вперше відзначала День української писемності та мови двадцять сьомого жовтня.
Українська мова – одна з найбагатших та наймилозвучніших мов світу. В українській мові близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів, але вона стрімко розвивається, тож насправді ця цифра зараз більша.
Найбільш уживана літера в українській мові – літера П. На неї починається найбільша кількість слів. Найменш уживана літера Ф.
Українська мова найбагатша на зменшувальні форми. Її має навіть слово «вороги», «вороженьки». Заповіт Тараса Григоровича Шевченка – рекордсмен серед перекладів. Його переклали сто сорока сімома мовами.
Найстарішою українською піснею вважається пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?».
Державною українська стала двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Нині нею володіє близько сорока п'яти мільйонів людей у всьому світі.
Одна з традицій свята – радіодиктант національної єдності. Цього року українці двадцять третій рік поспіль писали радіодиктант. Його текст «Дорогу України» створила українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Читав актор театру та кіно Олексій Гнатковський.
Допомога фронту сьогодні – головне завдання тилу. Напередодні Дня захисників та захисниць України члени шкільного самоврядування відвідали Чернігівський військовий шпиталь. Учні підтримали дух наших захисників та передали їм багато смаколиків. Воїни були дуже зворушені їх приїздом та висловили подяку всім, хто долучився до допомоги. Звичайно, їм зараз важко, але вони не падають духом та зберігають оптимізм. Тож і ми, у свою чергу, віримо в З С У та робимо все для нашої перемоги.
У колегіумі проходив збір допомоги військовим на Костянтинівському та Авдіївському напрямку, на якому служать наші випускники та бійці з Чернігівщини. Ми передали сімдесят п'ять кілограм допомоги, а саме різноманітні смаколики, засоби гігієни та також листи та малюнки дітей з побажаннями перемоги. Учні п'ятого В та п'ятого Г класів разом з батьками закупили та передали військовим генератор. Хлопцям наразі дуже потрібні ліки від певних хвороб, маскувальні сітки, теплі шкарпетки та смаколики. Найбільше військовим надають сили дитячі малюнки та обереги. Дивлячись на них, вони згадують, заради чого вони на передовій. Ми вдячні кожному воїну за те, що вони захищають нашу свободу та життя. Та будемо й надалі долучати всі можливі сили на їх підтримку. Слава Україні! Слава З С У!
Традиційно до Дня захисників та захисниць України в Чернігівському колегіумі номер одинадцять відбулася лінійка «Реквієм», присвячена пам'яті загиблих у російсько-українській війні. На заході вшановувалася пам'ять шести випускників – Володимира Близнюка, Володимира Шпака, Олександра Закірова, Віктора Антоненка, Ростислава Пархоменка, Павла Буренка, які віддали своє життя за незалежність своєї батьківщини, та учениці колегіуму Анни Чумак, яка загинула від рук російських загарбників під час евакуації з окупованого Чернігова. Гостями лінійки були родичі загиблих: брат Павла Буренка Максим Геннадійович, мати Володимира Шпака Світлана Олександрівна, дружина Віктора Антоненка Ольга Віталіївна. Також були присутні дев'ятикласники та директор колегіуму Світлана Василівна Рубан. В цьому році на лінійку було запрошено представницю Чернігівського обласного Т Ц К та С П майора Тетяну Романишин та представника регіонального управління сил Т Р О «Північ» Збройних сил України підполковника Ігоря Бизгана. Щороку з початку російсько-української війни у колегіумі проводяться такі заходи задля підтримання та посилення патріотизму колегіїстів. Найголовніший посил заходу в тому, щоб не забувати наших героїв, котрі поклали своє життя за нашу свободу. Ще раз хочемо подякувати нашим захисникам та захисницям за можливість кожен день проживати це життя. Слава Україні!
Щорічно десятого жовтня відзначається Міжнародний день ментального здоров'я. Згідно з визначенням ВООЗ, ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати та робити внесок у суспільне життя. Сьогодні війна істотно змінює стан ментального здоров'я українців. Саме це спонукає державні інституції звернути увагу на глобальну проблему.
В державі діє програма ментального здоров'я «Ти як?», створена з ініціативи Олени Зеленської. Цього року дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ разом з громадською організацією «Рух Олександра Педана Джуніорс» ініціювали проведення флешмобу «Руханка сили» для підтримки ментального здоров'я дорослих та дітей, до якого долучилися тисяча п'ятдесят шість колегіїстів.
Створення безпечного освітнього середовища – головне завдання закладів освіти в умовах воєнного стану. З метою виховання в учнів ціннісного ставлення до власного здоров'я, відпрацювання навичок безпечної поведінки у побуті та громадських місцях, дотримання засад толерантності у спілкуванні в колегіумі пройшли тиждень протидії булінгу та тиждень знань з безпеки життєдіяльності. Під час проведення годин спілкування, лекцій, диспутів, тренінгів, зустрічі з патрульною поліцією та представниками Де Ес Ен Ес, учні повторили правила безпечної поведінки в умовах виникнення надзвичайних ситуацій. Старшокласники разом з соціальним педагогом провели тренінги для учнів початкової та старшої школи на тему протидії булінгу. Навчали колегіїстів правилам доброзичливості, толерантності, протидії будь-яким видам насильства та дискримінації.
Цьогоріч Чернігівський колегіум номер одинадцять відзначає свій вісімдесятип'ятирічний ювілей. Так, наша школа має багату і цікаву історію, яка розпочалася далеко тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Звичайно, війна не привід для гучних святкувань, та пройти повз такої дати ми не змогли. Тому вирішили двадцятого жовтня запросити до колегіуму людей, які все своє життя присвятили рідній школі. Це наші ветерани педагогічної праці, які працювали та продовжують працювати в стінах рідної школи.
Відкрила свято із зворушливою промовою директор школи Рубан Світлана Василівна. Від імені ветеранів педагогічної праці до всіх присутніх звернулася вчителька початкових класів Науменко Тамара Павлівна, заслужений вчитель України. Потім наші учні показали свої таланти у невеликому святковому концерті.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять ветеранів, випускників і учнів, які загинули у війні з російськими окупантами. За багато років колегіум став рідною домівкою для багатьох, але ніхто так не піклується про нього, як директор. Напередодні свята ми взяли інтерв'ю у Світлани Василівни Рубан, директора колегіуму номер одинадцять.
Добрий день, Світлана Василівна.
Добрий день.
Чи можете ви приділити нам хвилиночку вашої уваги? Ми знімемо випуск «Голос колегіуму» і готуємо статтю до ювілею школи. Ми хотіли б задати вам декілька питань.
Так, зможу, будь ласка.
Добре. На своїй посаді ви вже двадцять років. Чим став для вас колегіум за цей час?
За цей час для мене колегіум став великою родиною.
Щастя і удача керівника, якщо працівники закладу – це команда, яка злагоджено працює для досягнення успіху. Лише за такої умови такий педагогічний колектив здатний на великі справи. Я пишаюся тим, що працюю в успішній команді. Ми розуміємо, що історія нашого закладу є предметом гордості для всіх. І хто працює в ньому, хто працював, і для тих, хто навчається. Є даниною глибокої подяки всім, хто збагатив його славу і честь, створював традиції і заклав фундамент на майбутнє.
Добре, дякую. Чим відрізняється наш заклад освіти від інших у нашому місті? Що в ньому особливого та незвичайного?
Це дуже цікаве питання. Колегіум – це сучасний заклад освіти. Це успіх, це незламність, це комунікація, це життєві навички сьогодення. Тобто це планування, постановка цілей, ухвалення рішень, розв'язання складних нестандартних завдань, робота в команді, керування собою в часі, це самооцінка та саморозвиток, це уміння виявляти ініціативу і креативність. Я хочу сказати, що за час існування закладу змінювалася назва, статут, керівники, але незмінними завжди залишалися і залишаються для нас принципи спрямування та моральний кодекс школи, чільне місце в якому завжди посідали загальнолюдські цінності. Тобто це любов та повага до праці, це духовність, це моральність, це відданість дітям і професіоналізм. Колегіум – це заклад освіти, де вчать жити, творити, мріяти і реалізовувати свої можливості. Зрозуміло, що сучасна школа не та, у якій все бездоганно, а та, яка невтомно працює, щоб надавати якісну освіту дітям. Та школа, яка створює безпечне, комфортне, сучасне освітнє середовище, відповідно до вимог суспільства, міської громади, запитів громади і потреб держави, області і міста. За роки плідної та успішної діяльності ми довели, що колегіум є тим закладом освіти, який відкриває дітям перспективи для отримання якісної освіти, реалізації свого творчого потенціалу і найсміливіших, найсміливіших, я б сказала, задумів і планів. Ми готуємо конкурентоспроможних випускників, адаптованих до життя у нашому швидко змінюваному суспільстві.
Дуже дякую.
Які майбутні плани на розвиток нашого колегіуму?
У майбутньому колегіум – це заклад освіти, який повністю відповідає вимогам нової української школи, потребам суспільства. Це заклад, який має високий суспільний рейтинг, позитивну динаміку розвитку та високу ефективність освітнього процесу.
Дякую. Також команда «Голосу» поцікавилася учителів та учнів, що для них означає колегіум. Любов Іванівна, що для вас колегіум?
Для мене колегіум – це ціле життя. Мені пощастило навчатися саме тут. Колись мої батьки привели мене в перший клас школи номер одинадцять. Я пам'ятаю цей день. Я була щасливою. Щиро дякую своїм вчителям за наполегливу працю. Зараз я продовжую їхню справу. Школа одинадцять, а зараз колегіум, завжди був найкращим закладом освіти. Бажаю рідному колегіуму подальшого розвитку, великих здобутків, процвітання і мільйон можливостей. Вірю, він виховає ще багато гідних поколінь і буде місцем, куди хочеться повертатися.
Оксана Григорівна, що для вас колегіум?
Вчительська робота, вона непроста, у неї багато викликів. Але це також робота, що надихає, підтримує, завжди тримає в тонусі. І мені хочеться поділитися радістю. Я працюю в Чернігівському колегіумі номер одинадцять. Я люблю свій колегіум. В ньому працюють прекрасні, талановиті учителі. Вони кожного дня сіють зерна своїх знань у дитячі душі. Люблю слухати вранці спів дзвоника, який скликає учнів на урок до світлих просторих кімнат. Люблю перерви, на яких колегіум оживає, гуде як вулик. Люблю його за те, що на мене тут завжди чекають допитливі дитячі очі, які з добротою, любов'ю, повагою йдуть шляхом знань. Я просто люблю свій колегіум від першого до останнього дзвоника. Тому нехай колегіум подарує світу ще багато великих людей, виховає не одне покоління і буде місцем, куди завжди хочеться повертатися.
Роман Іванович, що для вас колегіум?
Для мене колегіум – це спосіб життя. Навчався одинадцять років, тепер працюю вже вісімнадцятий рік і вважаю, що це те, що я вмію робити, і те, що мені подобається.
Алла Володимирівна, що для вас колегіум?
Колегіум, по-перше, це моє життя, тому що саме працювати вчителем я мріяла з першого класу. Адже люблю проводити вільний час з дітьми, організовувати якісь виїзди, свята, проводити вільний час. Діти – це моє життя.
Сергій Федорович, що для вас колегіум?
Колегіум для мене другий дім. Я проводжу тут багато часу. Це можливість реалізувати себе як людину, як особистість, а також е, отримати задоволення від роботи з дітьми.
Уся команда «Голосу колегіуму» також приєднується до привітань та бажає нашій школі і надалі надавати путівку в життя майбутнім військовим і вчителям, менеджерам і фінансистам, поліцейським і лікарям, і просто виховувати чесних і порядних людей.
Дякуємо за увагу! З вами були Тимур Яман та Анна Романенко. До нових зустрічей!